Відділу Тернопільського міськвідділу, відділення поліції разом з працівниками СБУ, які здійснюють супровід за цього кримінального провадження, було проведено обшук на території готелю "Тернопіль" в громадській організації "Тернопіль", територіальна громада міста Тернопіль. Ми підозрюємо про те, що члени цієї громадської організації привласнюють владні повноваження, намагаються роздавати якісь номера на автомобілі, якісь дозвола. І за нашою думкою, це суперечить законодавству, тій самій Конституції України. Представників цієї громади є інша думка, але я думаю, що слідство розбереться і поставить крапки над «і». Так воно чи ні, і так далі. Тому подібне. Було вилучено документацію, було вилучено деякі комп'ютера, сервера, зараз проводиться аналіз цієї інформації, більш детальніше десь дам по завершенню розслідування інформацію.